А не відвалиться? Дізнавайтеся вже зараз, менше ніж за шістдесят секунд, чому та як брендується водний транспорт. Багато компаній активно брендують автомобілі та вантажівки. Але чому обмежуватись лише сушею? Час переходити у воду, і ось чому. На відміну від переповнених вулиць, водні акваторії мають меншу рекламу. Менше конкуренції означає більше поглядів саме на ваш бренд. Брендування водного транспорту асоціюється з успіхом, динамічністю та нестандартним підходом, підкреслюючи престиж та сучасність вашого бренду. Це постійний рекламний носій під час прогулянок, регат чи стоянки. Ваше повідомлення буде помітним в місцях відпочинку. До того ж, сучасні плівки захищають корпус від подряпин, випромінювання та солоної води, зберігаючи його цінність. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.